Доброго раночку, хто приєднався.
Доброго ранку.
Кирило, добрий ранок. Виспався?
Угу.
Все добре? Розумнички, розумнички. Розумнички. Так, сьогодні і вчора, да, у нас вже розпочався тиждень. Тиждень третій, тиждень присвячений народознавству. Так, присвячений народознавству. Як ви гадаєте, діти, чому так кажуть народознавство, да? Чому так кажуть? Наші...
Я не знаю.
Ну, щось пов'язане з народом, да? З нашими традиціями, звичаями, святами, так, з нашою релігією. Добре. Будь ласка, поділіться своїм настроєм, що у вас за настрій сьогодні, як ви себе почуваєтесь. Молодець, Веронічка. Так, це хто?
Я.
Кирило?
Нет. Я.
Ага. Не зрозуміло, так? І той, і той настрій, так?
Да.
Добре, молодці. Поділились. Свій смайлик теж домалювали, да?
Угу.
Голосніше, не чую.
Угу.
Вот це мій настрій позначає.
Давайте, давайте, Кирило, будемо вірити в позитив, і що в кінці нашої зустрічі, так, все-таки настрій в тебе підніметься. Дякую. Далі переходимо. Наберіть, будь ласка, обведіть, яка в нас сьогодні погода. Подивимося в вікно, яка переважає в нас сьогодні погода.
Угу.
Хмарно, правильно, хмарно.
Ой, коментарі все.
Хмарно, без мінливих опадів. Да? Опади у нас
Ару.
А хотілося б вже якісь опадів.
Який?
Нет, не хотелось бы.
Наприклад, ось у нас є сніг, дощ, блискавка, град, дощ і сніг.
Блискавку. Вот блискавку хотелось бы, а снега нет, спасибо.
А взимку буває блискавка?
Нет, жалко.
Так, тільки влітку, да, навесні, восени.
А я вот не прятаться.
Снігу хочеться, да, новорічний.
Нет, не хочется. Фу. Снег, он мешает машинам ездить. И так аварий много. Не хочу снега.
Так, ну, В цьому є й свої плюси, так, діти? Ви згодні в сніг?
Нет.
Так.
Я малявок.
Комусь подобається, а комусь не подобається. Це зрозуміло. Я бажаю вам гарного настрою, щоб у вас сьогодні все вийшло. Ви розумнички.
Я жду зимы только ради Нового года.
Ознайомимося одним із наших традиційних, так?
Миколай святий.
Так. Хто прочитав унизу твердження?
Я.
Как и
Так, а він же вже шістого.
15 грудня, так? Хто такий Святий Миколай? Перейдемо
Можна, будь ласка, я?
по силочці зараз. Перейдемо і прочитаємо, хто ж такий Святий Миколай. Так, починає читати Даринка, перший абзац.
Ага, історія про Святого Миколая є не тільки важливою, але й цікавою, адже День Святого Миколая є
Є.
невід'ємною частиною української культури. Ой, пробачте.
Нині традиція
Нині традиція святкувати його відроджує по всій Україні, а дітлахи
нетерпляче.
чекають подарунків на свято 19 грудня у школах.
Мгм.
Напередодні свята проводяться уроки, на яких дітей вчать писати святому листа, але найбільше за все у цей день шануються прояви турботи про нуд.
Прояв нужденних. Нужденних тим, кому потрібна допомога, да? Молодшому, беззахисному, да, тваринки. Всі проявляють шану, да, і турботу до нужденних. З Дня Святого Миколая починається цикл зимових свят в Україні. Однак доволі <clears throat> багато людей не знають, ким був Миколай та чому його канонізували у пам'ять про милосердя святого. Суспільне розповідає далі. Легенда. Що означає легенда, діти?
Це якась сказка.
Тобто вигадана історія, да? Вигадана історія. Я починаю читати, а
А може,
послухайте, да, хтось може буде продовжувати.
За історичними переказами, Миколай народився десь між 270 та 286 роками нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія, який є територією сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нони, заможних і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері і похрестили його одразу після народження, що в ті часи були рідкістю. Так? Миколай виріс і став аскетичною та щедрою людиною, який час могла прийти на допомогу нужденним. З часом він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці, і сам його дядько епископ висвятив Миколая у священника. Зараз послухайте. Незабаром після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули, а Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки. Тобто, куди потратив всі свої кошти святий Миколай?
На допомогу іншим.
На допомогу іншим, правильно, на допомогу іншим. Так, усі добрі справи Миколай робив таємно. Тобто всі добрі справи робляться від щирого серця, вони робляться таємно, да? Нікому не кажучи про це, що ви комусь допомогли, що ви наголошуєте, а я там допоміг бабусю перевести через дорогу. Чи повинні ми говорити про своє добро, яке ми робимо людям?
Ні.
Ні, ми зробили. Ну, це вже на розсуд кожного, да? Але взагалі, да, коли робиш добро, не потрібно наголошувати і кричати, да, що я зробив таке добро. Зробити, можна сказати, да? Або запропонувати, да, комусь зробити добро, замотивувати, щоб всі робили добро. Але не потрібно наголошувати за кожен якийсь вчинок, що ви там зробили щось добре, да? Просто робити тихенько добро, щоб допомогти іншому. Ти згоден, Кирило? Угу. Так. Добре, прикмети. Якщо 19 грудня починає лити дощ, гарно вродить озимина. У разі сильного морозу або паморозі варто чекати на великий врожай та багатство. Це коли погода на 19 грудня, да? Уже починаючи з 19 грудня починається справжня зима.
А якщо було тепло на 19 грудня, то, відповідно, за кількістю снігу на 19 грудня можна передбачити, наскільки теплим буде 22 травня на літнього Миколая. Традиції, зараз ще раз покажу, традиції на Миколая. Традиція святкувати День Святого Миколая з'явилась в середньовічній Німеччині, де батьки дарували дітям новий одяг, ласощі, іграшки та шкільне приладдя, аби малюки повірили в чудеса Божого угодника. Дорослі підкладали їм подарунки таємно вночі. З Німеччини звичай шанувати Миколая розповсюдився на сусідні країни, зокрема на Польщу, звідки, скоріш за все, й перейшов на правобережну Україну, яка тоді перебувала над Річчю Посполитою. Так? Ось у нас Святий Миколай. Так. Тобто Святий Миколай і допомагав діткам, так? Допомагав діткам і нужденним, тим, кому потрібна була допомога. Я вам зараз скину силочку, а ви можете ще прочитати ще додатково, да, про нього інформацію. Да? Побачили, чи вийде? Так. І прочитай, будь ласка, Святий Миколай 19 грудня. Кирило, ти тут?
Да.
Читай. Вероніка, читай.
Миколай боронить людей від стихійного лиха, опікується тими, хто перебуває у плаванні. Надзвичайно шанували цього угодника Божого запорізькі козаки. Після смерті він прославився
Даром.
Даром творення чудес. У наші часи з'явилася добра традиція саме в День Святого Миколая опікуватися сиротами та знедоленими дітьми, даруючи їм подарунки.
Знедоленими дітьми, даруючи їм подарунки, да, тим діткам дарити добро, в яких немає татусів, матусь, да, які в спеціальних будиночках живуть. І ще більше хочеться їм подарувати тепла і добра, да, від нас самих. І робити з кожним днем все більше добра. Сьогодні ми познайомились, да, з Святим Миколаєм, з традиціями цього свята, з українськими традиціями, звідки воно прийшло. Можливо, хтось знає іще якісь традиції в цей день, да, на 19 грудня, можливо, хтось знає, хоче поділитися. Так, ну добре, відкриєте іще відео, да, подивитесь, кому цікаво, там розповідь є, послухайте. Потім, якщо хочете, можете ще цікаві факти розповісти. Так? Я вам дякую, бажаю гарного настрою. Наступний урок у нас о 9:00. Який, Дарина? Українська?
Яка мова?
Українська мова. Всім до зустрічі.
До зустрічі.